Важко чекати. Чомусь кожного разу, коли мають прийти гості і діти їх чекають, терпіння надовго не вистачає. Хочеться нарешті зустріти друзів, привітатися і одразу гратися у всілякі ігри, сміятися, а ще можна ласувати солодощами. Натомість доводиться тільки чекати. Причому саме в такі миті чомусь годинник, як зачарований, наче зупиняється. Здається, що велика стрілка приліпає до циферблату і не просто так, а за допомогою жувальної гумки, тому не ворушиться зовсім. А якщо й робить це, то із швидкістю уповільненого кадру. Ось саме в такі хвилини думаєш про те, що час йде як черепаха. Один маленький мурашка саме сьогодні чекав до себе гостей. Мама наготувала стільки ласощів, що можна було їсти тиждень. І спіткнувся мурашка саме об чекання. Дивився щосекунди на годинник, та гості не йшли, а стрілки не ворушилися. Здавалося, що все навкруги замерло. Мурашка настільки був засмучений, навіть злий, що аж заплакав. Мама замітила різку зміну настрою малечі і підійшла із серветкою, щоб втішити синочка. Обійняла, поцілувала і запропонувала поговорити про щось цікаве. Та мурашка почав плакати ще дужче. Тоді мама запропонувала пограти у хованки, але мурашка не зупинявся, з очей продовжували литися сльози. Він уявляв, як буде в ті самі хованки грати з очікуваними друзями. Від цього ставало гірко на душі, тому й плакав. Мама не збиралася здаватися, тому тихенько принесла нову книжку «Пригоди Бухтика і гості на мітлі». Це було два різних оповідання, як вияснилося пізніше. Мама принесла книжку і тихенько сіла поряд із синочком. Мурашка продовжував плакати. Не було надії на диво, але воно раптом сталося. Мама почала тихенько читати текст із принесеної книжки. Ніхто не сподівався, та там так цікаво описували головного героя, що мурашка почав прислухатися і через хвилину зовсім забув про сльози. Як цікаво було слухати історію, а потім іншу. І коли задзвенів у дверях дзвіночок, мурашка подумав, що зарано гості прийшли, бо історія про Бухтика ще не закінчилася, і мама не встигла дочитати.
Глянувши на годинник, Мурашка зрозумів, що пролетіла година часу, а здавалося, що пройшло максимум десять хвилин, та годинник показував інше. Гості вибачилися за запізнення, але Мурашка вже не злився на них і не плакав, тому що він винайшов новий спосіб цікавого чекання – чарівний спосіб швидкого пересування великої стрілочки на годиннику. Це читання казочок і історій вголос. На добраніч, мої любі діточки!